Хлопці, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам бій, який зіграли вчора на стрімі. Грали ми на Леопарді. Перевіряли, скажімо так, потенціал танка на три відмітки, чи, в принципі, зможу їх потягнути, чи не зможу. І стався доволі такий цікавий бій, який зараз хочу вам показати. Бій буде максимально не дефолтний для Леопарда, бо ми не будемо кемпити, а будемо грати максимально агресивно в місті. І тут, в принципі, такий сетап, який дозволяв нам це робити. На початку катки бачимо, що у нас в команді і в них в команді теж немає ЛТ. Наш Чарфутур тикає нам про те, що він буде їхати світити, тому на початку катки просто вирішую поїхати в кімпу, подивитись, чи може дасть якусь інфу Чарфутур, бо розумію, що так швидко тяжі в місто не приїдуть, і я маю досталь часу для того, щоб встати і дати один-два постріли в ті танки, які будуть світитись. Тому зараз тут зацілюю ближній кущ, якщо, можливо, якийсь там, я не знаю, стандарт приїхав світити, або ще хтось. Розумію, що там нікого немає, в принципі, чекаємо якоїсь інфи від Чарфутура. Він, недовго думаючи, їде далі, розуміючи, що нікого не світить і сам не світиться. Під'їжджає вже в їх кущ, не получаючи урон, засвічує гриля. Даємо першу тичку в гриля, гриль максимально заторможений, дуже швидко вмирає. І тут я розумію, що в принципі немає сенсу більше тут стояти, і можу спокійно їхати далі в місто, бо наш вазік вже зайняв А1 і буде давати нам, в принципі, якусь інфу по тому, що буде відбуватися в місті. <clears throat> Тим часом до нас ще під'їжджає Маущин. Я розумію, що в принципі з Вазіком і Маущином можу грати тут в місті доволі таки агресивно. Тут стою і зацілюю доволі дефолтний кущ. До речі, всім рекомендую займати цей кущ, бо тут спокійно можна давати халявну тичку по перекатці. Одну, а може і дві, якщо там їдуть декілька танків. Чекаємо поки на розвиток подій, бачимо, що світиться 60 ТП, наш Вазік його зачекав. І розумію, що в принципі він далі не поїде, залишається чекати тільки на взвод дев'ятих тяжів, які теж мають бути тут в місті. І в принципі так воно і стається. Е77 їде бортом, даємо тичку, Маущин дає також постріл в нього, і розумію, що ми засвітились. І десь в моїй голові зіграло те, що зараз ще ТП буде їхати і десь нас можливо цілити, тому вирішую поїхати і вийти з другої точки, з іншої точки на карті, там, де він нас не буде очікувати, обережно. І ось воно так і стається, даю в нього урон, він не встигає ніяк зреагувати, щоб дати нам цей урон у відповідь, і бачу, що нашого вазіка починають пушити взвод дев'ятих левелів, розумію, що треба їхати його розмінювати, тому що зараз це для мене максимально вигідно, я роблю це абсолютно безкоштовно для своїх ХП. Тут, до речі, дуже смішна тичка, яка впала вниз. Мала б залітати ще на 400 урона, але, на жаль, не залетіла. Він встигає туди закатитись. Розумію, що поки наш вазік живе, можу давати ще тички по 7-5-2. Даю йому тичку в каток. <clears throat> <clears throat> Тут він помирає, розумію, що через те, що дав каток 752, можу дати йому ще урону. Даю цей урон. І зараз буду їхати вже грати з поляком. Бачу, <clears throat> що він КД вистрілив, і розумію, що можу спокійно виходити і давати в нього як мінімум дві тички, поки він буде на КД. Даємо в нього ці дві тички і сейвимось, в принципі, розуміючи, що він зараз буде вже там стояти і розмінювати нас. По ньому нормально так залітає. Тут, до речі, помиляюсь, бо він мав давати мені на 700, бо хотів дуже його добрати. Розумію, що він КД, і я маю їхати його забирати, поки в нього нікого немає. Спокійно їду, забираю. Залишаюсь один, можна сказати, один в два проти двох тяжів 9 левела. Зараз буду пробувати якось виходити і розігрувати це лайно. І тим часом, до речі, на воді наша команда вже там 3-5 програє, 4-5 вже на момент. Тут хотів дати урон, але, на жаль, дав в цю будівлю, яка не зламалась. І це вже друга зафейлена тичка в нашого Е77. Але тут його, до речі, слава Богу, добиваю. І залишаюсь один в один з нашим 7-5, з їхнім 7-5-2. І буду зараз намагатись його так вичекувати, щоб якось його добити і поїхати розігрувати далі. Бій складається максимально для нас приємно. Ми вдали вже майже 4000, не получивши нічого взамін. Засвідчую стандарта на центрі, даю в нього ще урон. І це вже 4300 урону. І зараз розумію, що можливо 752 буде їхати ініціювати на мене. В принципі, тут його хотів вбити, але дав кудись, мабуть, в цю споруду, яка не прострілюється, на жаль. Тут роблю помилку, що їду на нього, замість того, щоб просто його зацілити, їду на нього, не пробиваю, получаю від нього урон, і мав би получати, напевно, від нього ще, але, мабуть, у нього це була остання тичка в барабані, і він не міг більше давати нам. Слава Богу, бо, в принципі, ця хпшка нам, скажімо так, ще знадобиться. Зможемо через це потім нормально в кінці бою ініціювати, грати більш агресивно. Розумію, що далі під бабаху їхати не можу і під стандарт, бо стандарт, напевно, стоїть в кущі і підсвічує. І розумію також, що К-91 тут, в принципі, один, і треба їхати грати в нього. Обережно тут намагаюсь зрозуміти, чи я не чекаюсь від цього куща і від цього дерева. Розуміючи, що не чекаюсь, буду чекати зараз на його помилку, бо ось таку тичку зараз сумнівно не давав, яка могла б не залетіти і, скажімо так, мене спалити. Чекаю, поки він буде прям очевидно помилятись для того, щоб дати в нього урон. І, в принципі, зараз він це і буде робити. Ми дочекаємось момент, поки він помилився. Дали в нього каток, арта тут одразу дає по ньому ще урон, і бабаха просто в силует. До речі, дуже класний танк. Всім качати, хлопці. Просто кидаєш в силует на 500 і все залітає.
Все окей, добиваємо К-91, чекаю тут стандарта, аби він до нас не їхав в притул, він до нас не їде. Получаємо від арти, але дуже дивуюсь на стрімі, що лише 17 урону получили. І розумію, що маю їхати розігрувати воду, бо бачу, що тим часом вже бат там вривається в того Удеса, але <laughs> бат вривається в Удеса і не дає в нього жодної тички. Ви розумієте, що він зараз вривається і віддає свої 1100 хп, не давши жодного урону по Удесу. Він його або не пробивав, або я не знаю що, але він не дає жодної тички по Удесу. Я розумію, що ось це все, це буде наш урон, що ми можемо спокійно їхати і наносити ще той урон і бустити собі, скажімо так, позначки в бою. Тут спокійно виходжу, даю черговий постріл. Не розумію, чому він не реагував і не стріляв в мене. Можливо, він ще був на КД, але, мабуть, не мав бути на КД. Зараз буду акуратно начекувати стандарта, і тут ми, напевно, мала б залітати ця тичка, але не залетіла. Стерва наша допомагає добити того Удеса, і тут, в принципі, бачу, що маю 1400 хп, що можу спокійно їхати і ініціювати на стандарт, розуміючи, що бабаха, скоріш за все, в D8, про що нам клацає наш Маущин, ймовірно, він від неї вже получив урон. І розумію, що треба їхати доганяти цього стандарта, що, ну, скоріш за все, він тікає від нас, і треба просто зараз поїхати і дограти цей бій максимально акуратно. І основна задача була в ньому просто не отримати зараз на фулку від бабахи і дограти спокійно, нанести той урон. Тут через рельєфу чекаю, розумію, що не чекаю, всі можу їхати далі. Максимально акуратно хочу зіграти, бо стандарт може дати мені, в принципі, 1000 урона. В цей час у них топиться арта. До речі, теж класний клас техніки, всім рекомендую качати і так ось в кінці бою просто брати і топитись від безпомічності. Але жарти жартами, ми йдемо далі. Тут намагаюся ще щось дочекувати на випадок, якщо стандарт все ж таки залишився. Тут на чек, розумію, що він вже поїхав. Розумію, що далі не маю ніяких шансів їхати, тому що зараз побачите, що буде з грилем. З грилем, який поїде далі, то, в принципі, розумію, що треба виходити на внешку, але <clears throat> нам вже тикали про те, що бабаха в D8. І я прекрасно розумію, що ми просто маємо вийти зараз на внешку і чекати на те, поки наші союзники будуть агресувати на ту бабаху і на той D8. Бачу, що стерва наша їде, заздалегідь заряджаю фугас для того, щоб максимально давати урон. Світиться стандарт, прекрасно залітає фугас, але не на таку велику шкоду, як він міг би залетіти.
Тут не став кадешити вже під коли, даю ще фугас, але тут він вже не залітає, на жаль, і стандарт втікає від нас шотний. В цей же час розумію, що якщо наші їдуть, якщо світився стандарт, то навіть якщо бабаха і стоїть в D8, то вся увага і має бути на нашому маущині, на нашій стерві. І я розумію, що якщо зараз не поїду, то просто втрачу купу часу і ризикую, і хочу поїхати, поки бабаха на нас не звертає увагу, поїхати і, в принципі, зачекати її або розфармити. І, в принципі, стається те, про що я і думав. Фокус весь був на Мавщині, бабаха добирає Мавщину, тут я просто виїжджаю, зараз буду її зачекувати. Вона на КД, в мене заряджені фугаси, і це дуже приємний урон, коли ти просто знаєш, що <laughs> ти даєш йому по 500 кожним пострілом, і він нічого не може тобі зробити. Тут навіть він дві тички не міг зрозуміти, де я знаходжусь, де він получає той урон. На третю тичку він розуміє, але для нього це вже дуже пізно, ми його добираємо. Рахунок 13-11. Гріль наш, до речі, помер, який поїхав на два стандарти. І тут вже справа техніки для того, щоб цей бій дограти. Зараз будемо обережненько тут чекати. Розуміючи, що окрім нас тут це ніхто робити не може. Чекаю на лампу, не свічусь, приймаю рішення їхати далі. І тут <laughs> такий таймінг, я зачекую стандарт, який намагався втікти. Даємо в нього полувертуху, забираємо. Розумію, що другий стандарт прямо перед нами, дає нам урон, другий не пробиває. І розумію, що спокійно можу прийняти від нього тичку і будемо його добивати. Точніше, добиває його наша стерва. Ось такий от бой, хлопці, на 8000 урону, 2800 асисту, 10 700 сумарки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду сподіватись на вашу вподобайку і на вашу підтримку. І, в принципі, всім, хлопці, гарного дня. Па-па!